Вітаю, ви дивитесь новини Лайф. Мене звати Марія Кагал, і сьогодні ми поговоримо з колишнім співробітником ЦРУ Ральфом Гофом. А ми будемо говорити про поточну ситуацію в Україні, американську політику і що нам принесе майбутнє. Власне, вітаю, дуже приємно бачити вас у студії. Мені теж приємно бути тут. І чудовий Київ. Чому ви зараз у Києві? Що привело вас до нашої країни? Я пропрацював 35 років на уряд США в центральному розвідувальному управлінні Два роки тому я вийшов на пенсію, щоб започаткувати власний консалтинговий бізнес у сфері національної безпеки. Але головною метою було знайти проекти для співпраці з Україною. адже я завершив службу вже після повномасштабного вторгнення Росії. Я вийшов на пенсію у 2023 році. вторгнення почалося у 2022. Я відчув, що з моїм досвідом можливо зможу допомогти Україні у війні проти російської агресії. Тож заснував консалтингову компанію і почав шукати проекти здебільшого. Щоб залучати іноземні інвестиції та інвесторів в Україну. Чи бували ви раніше у Києві і чи переживали обстріли? Якщо так, то які у вас враження? Так, за останні два роки я був тут сім чи вісім разів. Перший приїхав до Києва ще у 1985 році. коли навчався в університеті, вивчав російську мову і приїхав сюди. коли це був ще радянський союз, а після повномасштабного вторгнення я переживав атаки дронів та ракетні удари тут. і в інших містах України Це страшно для цивільних, але з огляду на мою кар'єру в ЦРУ. Я провів багато часу в небезпечних місцях, таких як Ірак, Афганістан, Балкани під час воєн. Тож я навчився відрізняти, коли стріляють безпосередньо у тебе. а коли у твій бік. У Києві я більше відчуваю, що росіяни стріляють у напрямку, але не прицільно в мене. Тому я не надто хвилююся. Тобто ви спите спокійно без хвилювань у моєму віці. Краще спати вночі, ніж прокидатися та бігти в укриття. Розумію, іноді я теж так думаю. Дякую. Гаразд на вашу думку, хто зараз виграє чи програє у війні між Україною та Росією? Це that's a great чудове питання. Якщо оцінювати лише за територією, то можна сказати, що Україна програє, бо росіяни щодня повільно віджимають сантиметри землі. Але ціною величезних втрат у моральному ж плані. Я вважаю, Росія програла найбільше. Вона стала банкрутом не лише економічно, а й морально. Український народ захищаючи свою країну, навпаки, багато здобув Але я не применшую складність військової ситуації. Від перемоги України залежить дуже багато. Перемога – це збереження суверенітету та ідентичності. Часто українці кажуть Ми воюємо з Росією, щоб ви США та НАТО не мусили, і я в це вірю. Та дивлячись на жахливі втрати, відчуваю провину, що ми, американці, робимо недостатньо. саме тому я тут. Ця війна абсолютно новий тип протистояння змінилися не лише тактики та стратегії, а й політичні цілі йдеться про ідентичність України і Росії. та про зіткнення цінностей заходу з цінностями Росії та її союзників. тобто не так просто зрозуміти, що насправді є перемогою саме так остаточно. Ми зможемо сказати лише після завершення війни. Зараз Це зіткнення не стільки культур, скільки цінностей. Подивіться, хто на боці Росії: Північна Корея, Іран, Китай, це тоталітарні держави, а не демократії. із заходу варто чітко усвідомити. Це не просто бій між Україною та Росією. це протистояння західних демократичних цінностей і авторитарних Дональд Трамп активно просуває ідею миру. Часом каже, що втрачає терпіння, чи є межа його терпінню. Я щиро на це сподіваюся. Дивіться, я віддаю Трампу належне за його щире бажання закінчити війну. Коли він каже, що війна це жахлива річ. що жахливо бачити всі ці смерті із російського і з українського боку. я вважаю, що він абсолютно щирий. але на мою думку, він має зрозуміти, що у випадку з президентом Путіним він має справу з лідером, у якого зовсім інший погляд на те, як влаштований світ. Ще в листопаді, коли президента Трампа тільки обрали, мої друзі в Києві були дуже занепокоєні. Але я ще тоді сказав їм: дивіться, ось як це відбуватиметься. президент Трамп прийде до влади і скаже: я зупиню війну за 24 години. Він швидко зрозуміє, що це неможливо. Він розсердиться, але спершу на Україну, бо так простіше. Ви ближче, і він розсердиться на президента Зеленського, тому що для Дональда Трампа ця війна небажаний відволікаючий фактор від інших речей, яких він хоче досягти, і Україна муситиме це терпіти, бо іншого виходу не буде. І тут у Білому домі президент Зеленський дав відсіч, і я віддаю йому належне за це. Але зрештою, Трамп змінив українську політику. Була укладена мінеральна угода, і він погодився на закупівлі зброї. Через Європу, тобто зараз це радше транзакційні відносини. а потім я теж казав, Трамп звернеться до Путіна, спробує з ним подружитися, буде намагатися підлещуватися. говоритиме приємні речі про нього. Але оскільки Путін є Путін, він порушить будь-яку угоду. І тоді Трамп розсердиться. і зараз ми перебуваємо саме на цій стадії. І, як я вважаю, президент намагається визначити, як найкраще рухатися далі, щоб завершити цю війну. О, у російських та українських інколи змі жартома та всерйоз кажуть, що Трамп агент КДБ, і що Путін має на нього компромат. Uh -huh. Чи можливе взагалі шантажування наймогутнішої людини світу? Теоретично можливо, але Знає, тільки якщо ця людина поле, переймається. Трамп на мою думку, не переймається. по перше. Я не вважаю, що він агент Росії. А по-друге, не, не, по не думаю, що Путін має на нього компромат. Okay. Якби це було так, ми бачили б <-truck> набагато гірші наслідки. Путін був би дурним, якби спробував шантажувати Трампа. Трамп значно складніший ніж Путін думає. І Путін серйозно переоцінив свою здатність ним маніпулювати. Я думаю, що Путін сам наражається на те, щоб Дональд Трамп показав йому що означає розлютити його? Ви казали, що адміністрація Байдена дала Україні достатньо зброї, щоб не програти, але недостатньо, щоб перемогти. Чи є сенс у словах Трампа про війну Байдена? Чи міг колишній президент США їй запобігти? Чи може це війна Обама? Адже він мовчав під час окупації Криму? Чи взагалі можна було її запобігти? У словах Дональда Трампа тут. Є частка правди. Він каже, що це провина Джо Байдена. Це Не так все тягнеться через кілька адміністрацій. Відповідальність можна відраховувати ще від адміністрації Джорджа Буша старшого. і від того, як ми поводилися з Росією десятиліттями після завершення холодної війни. А головна проблема наших президентів у тому, що щоразу приходячи до влади, вони думають, ніби розуміють росіян. що можуть із ними подружитися і вплинути на їхнє ставлення до заходу. Це щоразу обертається проблемами. Щодо цієї війни, провина не лише на адміністрації Байдена. відповідальність лежить і на НАТО, і на європейцях, і на сполучених штатах, які не зуміли виробити чітку та узгоджену стратегію. для стримування відродженої Росії. крах мінських угод. Це теж про це. Було як на мене недостатньо координації між США та європейськими країнами. і росіяни це використали. Я вважаю, Владимір Путін розчарувався у чесності заходу він має спотворене бачення історії. каже мовляв, НАТО гарантувало не розширення. Ні, у певний момент навіть обговорювали ідею Росії в НАТО. що й звучить іронічно з огляду на те, навіщо НАТО існує? Формул було багато. Зрештою, Путін вибрав вузьколобе трактування. розпад СРСР найбільша трагедія минулого століття. Тепер він узявся виправляти це так, як сам це бачить. і ми бачимо наслідки. Що б ви порадили американцям і лідерам США, щоб краще розуміти Росію? Є кілька речей. По перше, путін і зокрема його ганемний експрезидент Медведєв, який як на мене має звичку публікувати п'яні розпалювальні дописи в соцмережах. По друге, усі постійно посилаються на міф, що росіяни почнуть ядерну війну. На сто відсотків вважаю це міфом. захід помилково дозволив Путіну встановити те, що я називаю домінацією червоних ліній. Мовляв, не можна відправляти танки в Україну бо Путін щось там зробить. не можна атакамс, не можна цю систему. Тощо і щоразу, коли ми перетинали ці лінії, жодної ядерної війни не ставалося моя особиста думка про Путіна. Це людина, яка боїться ковід. Для нього власне благополуччя, здоров'я і безпека важливіші за все. Ми бачимо, що спричинивши загибель понад мільйона російських чоловіків на фронті, він не дбає про них. Він бає про себе людина, яка боїться ковід, не виглядає такою, що гратиме по крупному ядерною картою. Тож, як на мене, захід був наївним і повівся на блефаф потрібно було робити навпаки, викликати на відкрите протистояння і подвоювати тиск як ви оцінюєте саміт на Алясці взаємодію там між Трампом і Путіним. Це було шоу з боку Трампа і щира, але невдала спроба підлещування Путіна. Мене, як американця, образила червона доріжка. Він міг пройти з злітною смугою без килима і виглядало б краще. Якщо дивитися, хто виграв, то Путін виграв на цьому саміті. Він зумів переконати президента Трампа не запроваджувати нових санкцій. А саме цього Кремль боїться найбільше. Нині в сенаті ша лежить пакет вторинних санкцій від сенатора Лінці Грема та його соратників. і на мою думку, у поєднанні з чинними вони завдали б реальної шкоди російській економіці, яка дуже крихка. Росіяни просувають два хибні наративи. Перший ми підемо в ядерну ескалацію. Це брехня. другий санкції не працюють. Теж брехня, їхня економіка прямує до катастрофи. У них закінчується час завдання посилити тиск так, щоб скоротити проміжок між тим, скільки вони ще можуть вести війну. і моментом, коли їхня економіка звалиться, і саме цього Путін домігся на саміті. Санкцій не було негативних наслідків. теж. це на жаль ширша проблема заходу. Путіна не карають він убиває політичних опонентів, нічого. запускає диверсії проти інфраструктури НАТО в Балтійському морі. Нічого Збиває авіалайнер. Нічого. Убиває або намагається вбити розвідників, що виїхали на захід. Нічого Планували вбити сео райнметал у Німеччині. Теж нічого клали вибухівку на вантажні літаки DHL з Литви. Нічого тепер дрони над Польщею. І що майже нічого? Захід так і не притяг Путіна до відповідальності. Він сприймає це як зелене світло продовжувати. І це працює в обидва боки. Партнери України перетинають червоні лінії Путіна і нічого. Путін перетинає західні, теж майже нічого. Скільки це може тривати? To which it may, uh, go on. Безкінечно тривати не може. хтось має нарешті провести і утримати реальну червону лінію. Ніби ось це вже точно червона лінія. Так, Сподіваюся, НАТО буде першим приміром щодо російських дронів над Польщею. 2.3 – Це помилка навігації. Це свідоме зондування. НАТО мало б запровадити щонайменше безпілотну зону над частиною України. підходами до Польщі, а краще над усією країною у форматі оборонного патрулювання в небі. Трамп намагається налагодити стосунки з Росією, але водночас різко підриває відносини з Європою. Чому так це частина того, що я називаю складністю Трампа. З одного боку я розумію логіку прагнення подружитися з Росією. бо це ядерна держава. Її звичайна армія. Як ми жартуємо, з другої у світі стала другою в Україні. Але стратегічний ядерний потенціал залишається. це екзистенційна загроза США. Але одночасно просягати дружбу і силою вибивати мирну угоду не вийде або одне, або інше. на мою думку слід підсилювати тиск заради справедливого миру для України що далі раніше. Ви казали, що фронт стане смертельно небезпечним через велику кількість дронів, та рух буде майже неможливим. Чи це відбувається зараз? І чи будуть прориви, як ви вважаєте? у війні. І жах і краса в тому, що все може швидко змінитися під час поїздок у кілька штабів на сході. Я бачив високий моральний дух і контроль над ситуацією. Паніки немає. але є повільне просування росіян ціною величезних втрат. Вони пристосовуються до нової реальності. Фронт надзвичайно летальний. Це вже так. Я бачу багато відео, де одного солдата переслідують одразу три дрони. Це жах. для росіян. Завдання нищити все, що рухається. для українців рятувати своїх людей. Дизбаланс величезний. Росіяни кидають людей у м'ясорубку заради кількох метрів позиції. Можливо, втратили 50, але двоє закріпилися, і українці відкотилися. Ось їхня логіка. українці ж мусять берегти людей. А арифметика тут на жаль проти України? Ще одне минулого тижня я почув, що на фронті українці беруть у полон росіян, які за 12 днів до того були вдома. Від підпису контракту до прибуття на трактензе і вже вбиті або взяті в полон 12 днів. Як колишній військовий. Я розумію підготовки. Майже нуль їх просто кидають у бій те, що Путін вважає, ніби зможе робити це безкінечно, тривожить Але Я не думаю, що зможе знову ж. Якщо ми посилимо тиск, час для Путіна та його сил вичерпається. російська економіка не витримає. у нього багато людського ресурсу. У нас брак особового складу. Чим захід може з цим допомогти? Нгау ніяк yeah. so, I mean, хіба що дозволом громадянам добровільно воювати за Україну але захід може і мусить гарантувати безперервні поставки зброї, боєприпасів і медицини. торік, коли допомогу заблокували, політичні суперечки все прийшло в останню мить. ЗСУ трималися на кінчиках пальців. Так не можна. Новобранці підуть охочіше, знаючи, що матимуть зброю. боєприпаси та медичне забезпечення. Політичні блокування руйнують цю формулу. їх треба прибрати. willing to go serve if they know that they will have. of ammunition <laughs> and if they know that there's medical care waiting for them if they get hurt but you know that whole equation gets thrown out the window if we have these um, extremely um, damaging political disputes in the west that holds up the aid so we've got to keep this stuff flowing and we've got to keep it flowing on time and how, <laughs> бачите, how basically this war can end Реалістично, Реалістично – замороження лінії фронту. Думати, що Україна віддасть хоч сантиметр землі, де немає російської армії, абсурд так само нереально, що Росія добровільно покине те, що вже захопила. гарантії безпеки за рахунок тиску заходу на Москву. Знадобиться певна іноземна безпекова присутність. Самій Україні це не закрити. Вимоги Путіна роззброїти Україну і тримати маленьку армію, не здійснені загинуло надто багато людей, щоб на це погодитися. Ніо чи може Путін після домовленості щодо України напасти на Польщу або країни Балтії, приміром багато хто вважає це його великою стратегією Україна, потім Польща тощо Якщо він отримає своє в Україні, якщо йому дозволять узяти стільки територій, скільки він хоче? якщо мир буде на його умовах і без надійних гарантій, так загроза Польщі, особливо Балтії, реальна. Наприклад, в Естонії він може заявити про утиски російськомовних у нарві і почати. Втім, якщо лінія буде заморожена, гарантії міцні, його стримають. але тоді він подвоїть сіру зону більше саботажу проти заходу? більше кібератак, підпалів через найманих злочинців, вербування через інтернет для ударів по військових і оборонних об'єктах. Ми бачимо це вже кілька років. і його за це майже не карали і на сам кінець, яким ви бачите майбутнє України та Європи після війни, чи стане краще, чи буде Україна в ЄС або можливо і в НАТО. Я невиправний оптиміст. Європейський союз безумовно, і чим швидше, тим краще. Я навіть жартую, коли Україна відбудеться. люди на окупованих територіях, які раді бути з Росією, сидітимуть у туалетах, будках без водопроводу читатимуть при свічці в світлі, що пробивається з вікна на українських міст навпроти і думатимуть, що обрали не той бік. Я набагато більш оптимістичний щодо цього боку ніж того. Дуже дякую вам за цікаву розмову. І мені дякую за ваші запитання. Ну а на цьому ставимо крапку з нами був колишній співробітник ЦРУ Ральф Ков. Ми поговорили про. Те, що може очікувати Україна після війни і про теперішню ситуацію, як на фронті, так і на політичному фронті. А мене звати Марія Кагал. Не забудьте підписатись на YouTube канал. Новини Лайв, поставити вподобайку цьому випуску і залишайте свої коментарі.